В одному із класів Хмельницької спеціальної загальноосвітньої школи номер 33 учні власноруч створюють об'ємні квіти із паперових серветок.
Це не традиційна техніка, аплікація, ліплення та малювання разом. Вони спочатку малюють фломастерами, потім вирізають з паперової серветки коло і притискають його до пластиліну. І виходить ось така аплікація.
Творчі майстер-класи влаштували до Дня захисту дітей. Сьогодні школярі малювали, створювали аплікації, брали участь в інтелектуальних та спортивних іграх. Захід відвідали і учні інших навчальних закладів.
Діти із вадами слуху – це найбільш незахищена категорія дітей. Хай цей день буде для них святом радості. Сьогодні підготували майстерки – це лялька-мотанка, арт-терапія.
На захід запросили представників влади та громадських організацій. Вони привітали дітей із прийдешнім святом та вручили їм подарунки.
Школа номер 33 стала для нас дружньою вже декілька років тому. До сьогоднішньої події громадська організація «Рівність в дії» разом зі своєю партнерською організацією, благодійним фондом «Фонд людей» підключилися до організації даного свята. Ми запросили також нашу партнерську організацію представництво Червоного Хреста, яке буде надавати діткам арт-терапію.
Хмельницька спеціальна загальноосвітня школа номер 33, вона єдина в Україні, яка не є інтернатного типу. У нас діти приходять на 8:30 на заняття і ввечері вони йдуть додому, до батьків. Ми опікуємо заклад, він у нас один з найпрогресивніших в Україні.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.